The alumni.
Yeah. Okay, never gave a fuck. Probably never will.
Всім привіт! Мене звати Макс, я представляю танцювальну школу West Dance School. Хочу вас повідомити, що цю неділю, 30 березня, ми будемо проводити безкоштовні майстер-класи. Один із перших класів буде контемп.
Усім привіт! Я Ліля і запрошую усіх бажаючих навчитись танцювати на свій майстер-клас у стилі контемп. А наступний буде брейк-данс.
Всіх вітаю, мене звати Женя. Пропоную відвідати майстер-клас брейкдансу, який буде виконуватися під запальну музику фанку. Будемо вивчати базові рухи, будемо пробувати щось складніше, а мій клас продовжить клас джазу.
Всім привіт! Я Катя. На моєму майстер-класі ви зможете спробувати себе у справжньому сценічному поп-джазі, а виконувати його ми будемо під хороший потужний рок. Наступний майстер-клас буде з хіп-хопу.
Клас відбудеться у стилі хіп-хоп. На ньому будемо вчити неважку хореографію під качову музику.
Цю неділю, 30 березня.
О 12 годині.
Запрошуємо всіх вас!
На наші класи. Ти зняв?
Spring in the summer, hell now it ain't nothing going in like a button. Take a second. You hear me buzzing? Bitch, you know I never gave a fuck. Never, never gave a fuck.